Харківський міжобласний медико-генетичний центр, центр рідкісних, тобто орфанних захворювань, не припиняв роботу з першого дня війни. Лікарі продовжували консультувати своїх пацієнтів онлайн, а з літа дві тисячі двадцять другого року офлайн. Цієї весни прифронтовий Харків приєднався до чотирьох регіональних центрів України, де в рамках національної програми новонароджених перевіряють на двадцять одну рідкісну спадкову хворобу. Раніше безплатний скринінг поширювався лише на чотири орфанні недуги.
Ця програма стартувала з квітня двадцять третього року, і обладнання, яке ви зараз можете спостерігати, виконує дослідження для діагностики шести захворювань: фенілкетонурію, вроджений гіпотиреоз, муковісцидоз, адреногенітальний синдром, галактоземію першого типу та біотинідазну недостатність. З цих захворювань два – це нові, які ми маємо можливість діагностувати по програмі вже розширеного неонатального скринінгу. Це галактоземія першого типу та біотинідазна недостатність.
Решта п'ятнадцять орфанних захворювань досліджуються у двох інших лабораторіях центру, також оснащених сучасним діагностичним обладнанням. За словами засновниці Харківської школи генетики професорки Олени Гречаніної, яка першою в Україні в вісімдесятих-дев'яностих роках минулого століття розробила і реалізувала програму неонатального скринінгу, готувалися вони до відкриття таких центрів ще у дві тисячі двадцять першому році. І якби не війна, за розширеним скринінгом мали перевіряти, а значить рятувати немовлят, значно раніше.
Розглядали нас, Київ, ми дійсно в такій послідовності, ну потім все замінили, безумовно. От, і Львів, і між собою, так, скажімо, боролися Запоріжжя і Кривий Ріг, але ми підтримали Кривий Ріг, бо ми його завжди підтримували, там великий був центр. І отак ми чотири, чотири, ми створювали обладнання, і разом з заступницею міністра є така пані Марія Карчевич, ну, великий ентузіаст, ми її дуже поважаємо, бо все, все ми збирали щотижнево на онлайн, і все це обговорювали, працювали, і все зробили. І тільки в жовтні минулого року навчав раніше Київ і Львів, бо у нас тоді статус був дуже загрозливий. І міністр мені особисто подзвонив і сказав, давати вам обладнання чи трошки почекаємо.
Тоді і було прийнято рішення відтермінувати у Харкові до весни запуск державної програми розширеного скринінгу немовлят із східних та північних регіонів країни.
Коли ми об'явили той, той скринінг, то всі пологові будинки, всі ті установи, де були роди, приймалися, відгукнулись тотчас же. Сьогодні ми обстежили п'ятнадцять тисяч дітей із сьоми областей України.
І знайшли вже одинадцять дітей, хворих на рідкісні важкі хвороби, які отримали вже на перші дні це лікування. Оце дуже ми пишаємося цим. Дитина ще не має ознак в той час, ну, є, але є такі у нас захворювання, що із ознаками вже й народжуються. Між іншим, знайшли дитину із е, первинним дефіцитом імунної системи, від якої діти повинні жити тільки в якомусь е, особливому середовищі, вони помирають від першого ж захворювання. І ми встигли, наша вся оця спільнота, встановити діагноз і вже зробили пересадку костного мозку, і дитина нормальна.
За словами Олени Гречаніної, проведення скринінгу є абсолютно безоплатним для родин, як і подальше дообстеження та лікування дитини у разі виявлення ризиків.
Ті, які будуть виявлені скринінгом, це дуже добре, бо вони будуть пригріті державою.
Наразі щомісяця у цій лабораторії Харкова обробляється до трьох тисяч зразків крові, які надходять із пологових будинків Сходу та півночі України, зокрема Полтавської, Сумської, Черкаської, Чернігівської, Запорізької областей, найбільше з Харківщини.
Загалом на місяць ми отримаємо десь в середньому дві тисячі вісімсот зразків. Якщо проаналізувати кількість новонароджених саме в наших регіонах, то Харківська область тримає першість. Найбільша кількість новонароджених зараз в нас саме в Харківській області. Це на місяць становить десь шістсот-сімсот зразків. До війни загалом це було більше, тому що була і кількість пологових закладів більше, і всі працювали, тому зараз ми маємо саме таку картину.
Однак раннє виявлення рідкісних захворювань у немовлят у лабораторіях – це лише початок порятунку людського життя. Важливо ще навчити лікарів у регіонах лікувати таких малюків. Тому на базі Харківського медико-генетичного центру вирішили відкрити школу клінічної генетики, першу в Україні.
Ми почали з того, що ми підготували всі області, в яких ми проводимо скринінг. Ми підготували їм двадцять одну статтю з інформацією про ці захворювання і розіслали тим лікарям, які будуть працювати і вже працюють з цим з скринінгом. Це вже був перший крок. Потім ми взяли і прочитали цикл лекцій, почали із Чернігова. Ми прочитали чотирнадцять лекцій, але супроводжували показом наших хворих. Зараз у нас іде скринінг І йде цикл підготовки лікарів Харківської області. Ми маємо двісті п'ятдесят заявок на навчання. Зараз є і Мерефа, і Великий Бурлук, і Балаклея. Я читаю лекції кожен день, о другій годині ми їх підключаємо і цьому вчимо цьому ремеслу.
Також у рамках цієї школи планується підготовка майбутніх акушерів та гінекологів, студентів медуніверситету. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».